Прогноз погоди в Україні на 3 дні з 27 по 29 березня. Мене звати Українчик, і це канал Всілякі новини. Найближчим часом нас усіх чекає суперчудова погода. Весна нарешті покаже себе у всіх своїх проявах. Стане ну дуже тепло. У певних регіонах може навіть здатись, що прийшло літо. Температуру повітря, яка очікується за кілька днів, можна сміливо назвати спекотною, особливо в порівнянні з березневими показниками термометрів. Сонячна і не надто хмарна погода почне панувати по всій країні, щоправда, інколи дощі поливатимуть окремі області. Щоб дізнатись, наскільки сильно потепліє і де все ж таки варто чекати на дощі, дивіться даний прогноз уважно і до самого кінця, щоб нічого не пропустити. А поки маю важливу інформацію про зміни в магнітній активності 27, 28 і 29 числа очікується легенька магнітна буря. Її навіть бурею назвати важко, адже сила збурення магнітосфери нашої планети буде на рівні 3 балів, що вважається майже невідчутним рівнем. Зараз я максимально детально проінформую про погоду в кожній області окремо у період з 27 по 29 березня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. А це надзвичайно важливо. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди.
Середа, 27 березня. Температура повітря по всій країні буде підвищуватись. Небо буде хмарним з проясненнями. Опадів чекати не варто в жодній з областей. Північ. В Чернігівській області в денний час термометри покажуть від 11 до 13 градусів з позначкою плюс, в нічний від 3 до 1 градусу тепла. На Сумщині вдень плюс 10, плюс 12, вночі плюс 3, плюс 1 градус. В Житомирській області в світлі години від 12 до 14 градусів тепла, в темні від 4 до 2 градусів з позначкою плюс. У Київській області, а також у Києві в денні години доби від плюс 12 до плюс 14 градусів, в нічні від 3 до 1 градусу тепла. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх чотирьох областях північного регіону України. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Південь. В Одеській області денна температура повітря коливатиметься від 9 до 11 градусів тепла, нічна від плюс 5 до плюс 3. В районі Бессарабії вдень плюс 10, плюс 12, вночі від 5 до 3 градусів з позначкою плюс. На Миколаївщині, Херсонщині і в Запорізькій області в світлі години доби термометри покажуть від 11 до 13 градусів тепла, в темні плюс 3, плюс 1. На Кримському півострові вдень плюс 12, плюс 14, вночі від 4 до 2 градусів вище нуля. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх частинах південного регіону України. Вітер південно-західний 3-8 метри за секунду. Захід. На Волині, Львівщині і в Івано-Франківській області вдень плюс 13, плюс 15, вночі від 3 до 1 градусу тепла. В Закарпатській області в денний час термометри покажуть від 16 до 18 градусів з позначкою плюс, в нічний від плюс 5 до плюс 3 градусів. У Рівненській, Тернопільській, Хмельницькій і Чернівецькій областях вдень від плюс 12 до плюс 14, Вночі від 3 до 1 градусу тепла. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх областях західного регіону України. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Схід. На Харківщині денна температура повітря коливатиметься від 10 до 12 градусів тепла, нічна від плюс 3 до плюс 1. В Луганській області вдень плюс 10, плюс 12, вночі плюс 4, плюс 2. На Донеччині синоптики обіцяють в світлі години доби від 11 до 13 градусів вище за нуль, в темні від 5 до 3 градусів тепла. В Маріуполі вдень плюс 8, плюс 10, вночі від 6 до 4 градусів вище нуля. В Донецькій, Луганській і Харківській областях 27 березня очікується хмарна з проясненнями погода і без опадів. Вітер північно-західний зовсім невідчутний 3-5 метри за секунду. Центральний регіон України на Вінниччині, Дніпропетровщині, Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 12 до плюс 14 градусів, в нічні від 3 до 1 градусу тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 11, плюс 13, вночі від 0 до плюс 2. В Полтавській області в денний час від 11 до 13 градусів вище за нуль, в нічний від 3 до 1 градусу тепла. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх п'яти областях центрального регіону України. Вітер південно-східний трохи відчутний 5-10 метрів за секунду. Сила магнітної активності 27 березня буде на рівні 3 балів. Це зовсім невідчутний рівень. Ну, я б сказав, це майже невідчутний рівень. Четвер, 28 березня. Надзвичайно тепла погода прийде в усі частини нашої країни. Всюди буде сонячно і малохмарно. Дощові опади різної інтенсивності завітають в гості до мешканців одного з регіонів.
Північ. В Чернігівській області в світлі години доби температура повітря коливатиметься від 15 до 17 градусів тепла, в темні від плюс 6 до плюс 4. На Сумщині вдень плюс 15, плюс 17, вночі від 5 до 3 градусів тепла. У Житомирській області в денний час буде від 15 до 17 градусів з позначкою плюс, в нічний від плюс 7 до плюс 5 градусів. На Київщині і в Києві вдень плюс 14, плюс 16, вночі від 8 до 6 градусів тепла. Сонячна, малохмарна і без опадів погода очікується на Житомирщині, Київщині, в Сумській і Чернігівській областях. Вітер південно-східний, відчутний 7-12 метрів за секунду. Південь. На Одещині денна температура повітря коливатиметься від 17 до 19 градусів тепла, нічна від плюс 8 до плюс 6 градусів. В районі Бессарабії вдень плюс 15, плюс 17, вночі плюс 9, плюс 7 градусів. На Херсонщині в світлі години доби термометри покажуть від 18 до 20 градусів тепла, в темні від 7 до 5 градусів вище нуля. В Криму вдень плюс 19, плюс 21, вночі від 8 до 6 градусів тепла. В Запорізькій області в денні години від плюс 16 до плюс 18 градусів, в нічні плюс 6, плюс 4. На Миколаївщині вдень плюс 17, плюс 19, вночі від 7 до 5 градусів тепла. Сонячно, малохмарно і без опадів в Одеській, Херсонській, Миколаївській і Запорізькій областях, а також на Кримському півострові. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Захід. На Волині, Рівненщині і Хмельниччині в денний час термометри покажуть від 16 до 18 градусів з позначкою плюс, в нічний від плюс 7 до плюс 5. На Закарпатті денна температура повітря коливатиметься від плюс 17 до плюс 19 градусів, нічна від 10 до 8 градусів тепла. На Львівщині, Тернопільщині, Івано-Франківщині І в Чернівецькій області вдень плюс 16, плюс 18, вночі від 8 до 6 градусів з позначкою плюс. Відчутний дощ литиме у Львівській, Івано-Франківській, Закарпатській і Чернівецькій областях. На Волині, Рівненщині, Тернопільщині і в Хмельницькій області місцями покрапає невелика мжичка. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Схід. На Харківщині вдень плюс 14, плюс 16, вночі від 4 до 2 градусів тепла. В Луганській області денна температура повітря коливатиметься від плюс 13 до плюс 15 градусів, нічна від 0 до плюс 2. На Донеччині синоптики обіцяють в світлі години доби від 14 до 16 градусів з позначкою плюс, в темні від 4 до 2 градусів тепла. В Маріуполі вдень від 9 до 11 градусів вище нуля, вночі плюс 7, плюс 5. Сонячно, малохмарно і без опадів в Донецькій, Луганській і Харківській областях. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Центр на Вінниччині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому в денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 16 до плюс 18 градусів, в нічні від 7 до 5 градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 16, плюс 18, вночі плюс 7, плюс 5. У Черкаській області в денний час від 15 до 17 градусів тепла, в нічний від 7 до 5 градусів з позначкою плюс. На Дніпропетровщині і в Полтавській області вдень плюс 15, плюс 17, вночі від 6 до 4 градусів тепла. В усіх областях центрального регіону України буде сонячно, малохмарно і без опадів. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. 28 березня магнітне поле нашої планети буде трохи збурене. Сила магнітної активності 3 бали. Це майже невідчутний рівень. П'ятниця, 29 березня. По всій країні цього дня збережеться тепла погода, а дощові опади перемістяться з західного регіону в північний.
Північ на Чернігівщині і в Сумській області в світлі години доби температура повітря коливатиметься від 15 до 17 градусів тепла, в темні від плюс 7 до плюс 5. В Житомирській області вдень плюс 16, плюс 18, вночі від 7 до 5 градусів тепла. На Київщині і в Києві в денний час буде від 14 до 16 градусів з позначкою плюс, в нічний від плюс 8 до плюс 6 градусів. Відчутний дощ варто чекати в Київській, Сумській і Чернігівській областях. На Житомирщині хмарно з проясненнями і невеликий дощ. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Південь в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від 19 до 21 градусу тепла, нічна від плюс 9 до плюс 7 градусів. В районі Бессарабії вдень плюс 18, плюс 20, вночі від 11 до 9 градусів з позначкою плюс. В Запорізькій області в світлі години термометри покажуть від 16 до 18 градусів тепла, в темні від 8 до 6 градусів вище нуля. На Кримському півострові вдень плюс 19, плюс 21, вночі плюс 8, плюс 6. В Миколаївській області денні показники термометрів коливатимуться від 18 до 20 градусів тепла, нічні від плюс 8 до плюс 6. На Херсонщині вдень плюс 17, плюс 19, вночі від 8 до 6 градусів тепла. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх частинах південного регіону України. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Захід на Волині і Рівненщині в денний час термометри покажуть від 16 до 18 градусів з позначкою плюс, в нічний від плюс 7 до плюс 5. На Тернопільщині, а також в Івано-Франківській і Чернівецькій областях вдень плюс 17, плюс 19, вночі від 8 до 6 градусів тепла. На Львівщині денна температура повітря коливатиметься від плюс 16 до плюс 18 градусів, нічна плюс 8, плюс 6. В Закарпатській області вдень плюс 17, плюс 19, вночі плюс 10, плюс 8 градусів. На Хмельниччині синоптики прогнозують від 17 до 19 градусів вище нуля в денні години доби, плюс 7, плюс 5 в нічні. Хмарно з проясненнями і без істотних опадів в усіх восьми областях західного регіону України. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду.
Схід. В Харківській області вдень плюс 15, плюс 17, вночі плюс 7, плюс 5. На Луганщині в денний час термометри покажуть від 14 до 16 градусів тепла, в нічний плюс 6, плюс 4. В Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від плюс 15 до плюс 17 градусів, нічна від 8 до 6 градусів тепла. В Маріуполі вдень плюс 9, плюс 11, вночі від 8 до 6 градусів вище нуля. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх областях східного регіону України. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Центральний регіон України на Вінниччині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 16 до плюс 18 градусів, в нічні від 7 до 5 градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 17, плюс 19, вночі від плюс 9 до плюс 7 градусів. На Дніпропетровщині, в Полтавській області і на Черкащині в світлі години синоптики прогнозують від 15 до 17 градусів тепла, в темні плюс 7, плюс 5. Хмарно з проясненнями і без істотних опадів в усіх п'яти областях центрального регіону України. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. 29 березня сила збурення сягне 3 балів. Це майже невідчутний рівень. Мова йде про магнітні бурі, якщо що. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. З вами були всілякі новини. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.